Всім привіт! Хочу показати, які є в наявності у мене прикраси. Ці всі прикраси є мої авторські, я робила їх за своїми авторськими схемами, тож можете звертатися, обов'язково пишіть. Виготовлені вони із чеського бісеру. Всі ці прикраси на даний момент є в наявності. Кожна прикраса має свою ціну, тож звертайтеся, пишіть, обов'язково відповім усім. Силочка для того, щоб зв'язатися зі мною, буде в описі під відео. Це на Facebook, а також буде вказаний номер вайбера. Обов'язково пишіть, кого що цікавить, яка прикраса, робіть скріншот і надсилайте мені фотографію, яка прикраса вам більше до вподоби. Всі вони прекрасні, дуже-дуже гарні, тож не вагайтеся, а придбайте для себе ось таку прекрасну красу. Кожна робота, вона зроблена з дуже-дуже великою любов'ю. Чекаю від вас відгуки. До нових зустрічей. Пока-пока.